Вже вчетверте в Чернівцях втілюють мрії закоханих про чарівне святкування реєстрації їхнього шлюбу партнери благодійного проекту "Закохана Буковина". Цього року правила трохи змінилися. Відтак не було безпосередніх переможців цього проекту, а подарунки на своє весілля отримали всі 11 пар учасників. Генрієта Беух розкаже детальніше про проект "Закохана Буковина" та молодят, що взяли в ньому участь.
11 пар молодят, яким випала можливість взяти участь у благодійному проєкті "Закохана Буковина", 15 лютого зібралися у одному з нічних клубів нашого міста, аби отримати свої довгоочікувані подарунки та поспілкуватися з партнерами проєкту, які безпосередньо допомагають зробити їхнє весілля саме таким, яким пари його хочуть бачити. За 4 роки організатори проєкту допомогли організувати не один десяток весіль. Попередні рази пару переможців, яка отримує найцінніші подарунки, обирали за допомогою лототрону. Цього ж разу переможцями є усі учасники. До того ж, одні молодята, як нам розповіли організатори, отримали подорож до Парижу, а інші ж свою церемонію одруження провели прямо на проєкті.
Цього року проект відбувається в оновленому форматі. Цього року у нас немає лототрона, ми даруємо тим нашим парам саме ті подарунки, які вони побажали отримати, які їм були потрібними.
Близько року тому Степана та Лілію познайомила сестра нареченого. Відтоді вони постійно разом і всі радощі та негоди зустрічають у парі. Парочка вже офіційно зареєструвала свої почуття у РАЦСі, але відсвяткувати таку подію вони не мали змоги. Завдяки проекту "Закохана Буковина" Степан та Лілія отримали весільний торт, обручки та чарівну весільну сукню.
Нам підказали знайомі.
Ми розписувалися там в Заставнівському районі.
Так. Так, почули про такий конкурс.
Ми вже розписалися.
І нас запросили туди. Ми согласилися і прийшли сюди.
Загалом же кожна з 11 пар отримала майже по 5 різноманітних подарунків, які їм надали партнери проекту, відомі особистості, власники різноманітних фірм та просто небайдужі люди.
Ми дуже раді підтримати молоді пари, які дійсно мають бажання одружитися, але не мають змоги провести таке свято, якого їм би дійсно хотілося. І тому ми дуже щасливі з того, що маємо, в принципі, таку нагоду їм допомогти.
На святі, яке влаштували для всіх присутніх молодят, виступали різноманітні буковинські виконавці, танцювальна шоу-студія «Move On», а також пара, яка нещодавно відсвяткувала своє золоте весілля, з усіма присутніми поділилися своїм рецептом щасливого і довгого сімейного життя. Генрієта Беох, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".